Гаразд, частина дев'ятнадцять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож він каже мені: те, як ти поводишся, викликає підозри, тому що я сказав тобі, що все добре, я подбав про це.
So he says the way you're acting because I told you
Він такий, мене це навіть не турбує.
he was like, obviously, that nigga didn't know that you now married, so now he knows it.
Очевидно, що той ніга не знав, що ти тепер одружена, що ти рухаєшся далі, і ось тепер він це знає.
But for me, it was the fact that I don't like pop-ups.
Але для мене цей факт... Я цього не полюбляю, я не люблю несподіванки. Не приходь до мене додому без попередження.
Don't come to my house. So someone for me, it, it automatically feels like a violation.
Отже, хтось зробив це мені. Це автоматично відчувається як порушення, і я відчуваю, що це потрібно вирішити. Тож це було типу: я вже подбав про це, все добре, біси з ним.
So it was not as simple as I took care of it, No,
Ні, ніяких біси з ним. У тебе немає мого дозволу заявлятися до мого будинку. І перш ніж це не перетворилось на щось типу «я буду у новинах Фокс п'ять», я маю вирішити це з тобою, бо це ненормально.
and before this turned into where I'm on Fox News, to address that with you because that is so he didn't like the reaction I had to the story he told me.
Тож йому не сподобалась моя реакція. По історії, яку він мені розповів, хтось виявив зневагу до мого будинку.
Someone basically, and he felt like my reaction was
І він вирішив, що моя реакція була дуже підозрілою.
so.
Отже,
Um, what I'm gonna, I'm gonna get into the little details that he did not know.
що, тобто, хочу вникнути в дрібні деталі, про які він не знав. Тож, він знову мені каже, це був чорний чарджер, чорний Додж Чарджер.
So he tells me again it was a black a black Dodge Charger.
Вони заїхали на під'їзд.
They backed away. A gentleman got out of the car and he asked my name, and Legion said,
Пан вийшов з машини, і він назвав мене по імені. І Ліджен сказав, її тут немає. Отже,
um, I asked him, what is and he said, he was like, what does it matter?
я запитала його, як виглядав хлопець. І він сказав, він такий, яка різниця?
I said, what does he look like?
Я сказала, який в біса він мав вигляд.
So Legion proceeds to give me the most generic description you could give.
Тож, Ліджен дає мені найбільш узагальнений опис, який тільки міг дати.
Like, well, um,
Ну, він нижчий за мене. Колишній чоловік десь сто дев'яносто два — сто дев'яносто п'ять.
ex-husband
Він нижчий за мене.
he was shorter than me.
В нього коричнева шкіра.
Um, he was brown skin.
Я спитала, чи була у нього шапка на голові.
Mind you, I understand that
Нагадую, я розумію, що до шлюбу я була бісовою дурепою.
before marriage, I was a damn
Зрозумійте це. Але у кожної жінки настає момент, коли після тривалої брехні певні речі почали складатися.
but every woman has that moment. You only long, and eventually stuff, puzzles start coming together. For me, I felt like moving into marriage, certain things coming together.
Щодо мене, тільки після шлюбу пазл почав складатись. Тому я спитала його.
So I said to him, um, did he have?
У нього на голові була шапка? Він такий, ні, він не мав шапку.
He was like, so in my mind, I am mentally going down the list of every man.
Тож, тож у себе в голові я подумки продивляюся список усіх можливих чоловіків, які б могли бути. І це було лише десь чотири чоловіки.
Um, and it was only like four men. I had been in that house about three or four years at this point.
Я жила у тому будинку десь три-чотири роки на той момент. Тож я знала усіх людей, і це від технічного обслуговування до колишніх.
So I knew all of the people, and I'm talking about from maintenance down to ex-boyfriends. It was a total of like four men.
І в цілому це було десь чотири чоловіки. Тож, коли він сказав, що це був чорний Dodge Charger,
So when he said that um, it was a black
Я одразу така: добре, я знаю, що це мінус один.
I immediately was like, okay, one.
Він сказав, він нижчий за нього.
He was shorter than him.
Усі вони були нижчі за нього.
All of them.
Я спитала, чи була у нього шапка.
I said, did he have a hat on his head? He said, no, that crossed out one, because one of the two was the maintenance guy who always wore a hat on his head because he had like a bruise or something, and he was just self-conscious about it.
Він сказав ні, тому мінус один. Бо один з варіантів був хлопець з технічного обслуговування, який завжди носив шапку, бо мав, типу, синяк чи щось таке, і він, він комплексував, тому завжди носив шапку.
So he
Лишилося двоє. Тож я спитала, він мускулистий чи худий?
So I said, was he muscular or was he skinny? So he's getting frustrated.
Ліджен розчарований, тож просто відповідай на питання.
I said, just answer.
Він такий, ну він щось середнє. Я сказала, добре.
And I said, okay. Um,
Щось середнє.
he was in between. I said, so was he light skinned?
Я спитала, так в нього була світла шкіра чи темна? Він такий, я ж сказав тобі, що коричнева шкіра.
He's like, I told you he was brown skin. I said, was he my He said, no.
Я кажу, то в нього мій колір обличчя. Він такий, ні, він був, у нього була коричнева шкіра.
He was brown skin. That's one minus one. So that was,
Це мінус іще один, тому залишився один. І так, той, що залишився, був колишнім, з яким я зустрічалася два роки.
and yes, the one left would have been
І тому він був такий, я знаю, я знаю, що це був твій колишній, я знаю, що це був він.
And so I know that I know
І я така, це не має сенсу, бо колишній, у думках я кажу, це колишній, з яким я зустрічалася.
that don't make no sense. The ex that I,
Ми з ним не контактували, і він не був тим типом, який просто з'являється у тебе вдома.
he and I had no contact with each other, and type to just,
Це не його стиль, не кажучи вже про те, і я не кажу Ліджену, що ця людина в житті б не керувала Доджем Чарджер.
that ain't his, and I that man would not be dead. He hated because he drove it as a patrol.
Він ненавидів Чарджер, бо він їздив на них у патрулі. Тож, я нічого не сказала, я просто така, це дивно.
So weird.
Тож, Ліджен не знав, що в той час у мене була система безпеки.
So what Legion didn't know is that at the time I had a security system.
Тож, у мене була система безпеки, де кожного разу, коли вхідні двері, гаражні двері, задні двері були відчинені, тобто будь-який вхід, кожного разу, коли вони відчинялись або зачинялись, мені надходило повідомлення.
So where um garage door or the back basically any point, it would send me a notification. So
Тож, коли він мені все це розповідає, я дивлюсь на свій телефон, і я бачу повідомлення про те, що вхідні двері відчинилися і зачинилися у той самий момент.
I'm looking at my phone and I see a notification where the front door was open and it was shut all within the same minute. So for example, it says front door open at one P M.
Там вказано, що вхідні двері відчинилися о першій дня, вхідні двері зачинилися о першій дня, тож, що б він не робив, це було протягом цих шістдесяти секунд.
Front door closed. So whatever he did was within
Він розповідає мені історію, як хлопець вийшов з машини, він відчинив двері, він вийшов туди, чи може допомогти, і хлопець сказав, я шукаю...
telling me the story of the guy got out um, he opened the door, he went out there, can I help you? The guy said, um, I'm looking for,
І Ліджен сказав, ні, її тут немає.
and so the, he said the guy kind of was like,
Отже, він сказав, хлопець такий, добре. І такий, добре, дякую.
and he was like, all right, and got in the car.
Сів у машину і поїхав. Ліджен також сказав мені, що він спостерігав, як той їхав, як виїжджав з району.
That he watched him drive off, drive out of the, which means the house, the town, he could have still been outside watching.
Це означає, що через планування таунхаусу він все ще був би на дворі, спостерігаючи за цим. Я можу помилятися, але щось мені підказувало, що це зайняло б більше шістдесяти секунд.
But something that would take
Отже, щоб двері відчинилися та зачинилися, за ті ж шістдесят секунд я така.
shut within the same seconds, I was like, mm, Mm.
Гаразд.
So we didn't have but my neighbor
Чого ще він не знав? У нас не було камери у дзвінку, але у сусідки була. І її камера діставала до мого під'їзду.
my driveway. It, it
Огляд її камери фіксував мій під'їзд і її під'їзд.
my driveway as well as her driveway, um, and so was coming in the door.
І те, хто заходив у двері.
Our driveways were right next to each other.
Наші під'їзди були поруч.
And then on either on the other side of it was the grass.
А вже по бокам від них був газон. Тож, це був, це був ідеальний ракурс на мій під'їзд.
So it was it was a perfect
Тож,
so so she um I had texted her and I said, "Hey, were you um I think I texted her the next day because I said, "Were you
тож, вона... Я написала їй і спитала, ти була удома? Здається, я написала їй наступного дня, бо спитала, чи була вона вдома у суботу. І вона сказала, ні, мене не було, а що таке?
She said, um, no, I wasn't. What's up? You know, and I said, can you look at your security system and see if there was a car that came to my house um, at such and such time?
Я кажу, та все добре. Ти можеш подивитися на свою систему безпеки і глянути, чи була машина, яка під'їхала до мого будинку? У такий-то час.
And I know I, I did not tell her the reason I was asking, but I was like, is there any way that your caught if someone came to my house um, at this
Знаю, я не сказала їй причину, чому цікавилась. Але я така, чи часом на твою камеру спостереження не потрапив хтось, хто прийшов до мене додому? У цей час, у суботу. Вона така, звісно, я подивлюсь.
She was like, yeah, sure, I'll look. And so maybe about a couple hours later, she texted me back and said, hey, I
І тож, може, за пару годин вона відповіла. Я подивилася камеру, але нічого не бачила. Я кажу, добре. А часом не потрапив хтось, хто, можливо, підходив під'їздом?
by any chance did it catch if someone maybe the driveway? Like maybe it wasn't
Типу, може, це була не машина на під'їзді, але хтось підійшов.
She said, I didn't see anything.
Вона сказала, вчора я нічого не бачила із вашим під'їздом. Тож я сказала, добре.
Um, and I and I knew, I knew that something in me again was like, nobody.
І я, і я знала, я знала, що щось у мені знову таке. Ніхто не приходив до будинку. Тож ми тут.
So now here we are, um, a month and a half,
Півтора місяці одружені. І зараз, коли я така...
and now is when I'm like, what the f up?
Нахріна він це вигадав?
Because
Бо до будинку ніхто не приходив. Жоден чорний чарджер не під'їжджав до будинку і не заїжджав на під'їзд. Ніхто не виходив з машини і не запитував мене.
nobody asked.
Мене ніхто не шукав. Тож тепер я сиділа
So now I'm in
у спальні, обмірковуючи все це, і я така: нахіба він це вигадав?
thinking through all this, and I'm like,
Бо це і сталося.
because that's what I'm looking at the text he's telling
Я передивилась повідомлення на телефоні, де він мені каже, що хтось прийшов до будинку шукати тебе. Але ніхто не приходив.
but no one came. So what was the and then I and then something said to me,
То яка була мета цього? А потім я щось мені підказало, щось заговорило. Він хотів побачити твою реакцію.
he wanted
Він просто хотів побачити реакцію.
he he just
Ти була занадто спокійною, і тому він захотів побачити реакцію.
you had been too calm. So this man gaslit like I was just to a
Тож цей чоловік просто загазлайтив мене, аби просто отримати реакцію.
welcome, ladies and gentlemen,
Ласкаво просимо, пані та панове, до частини двадцять.
of
За кого в біса я вийшла заміж. Гаразд, частина двадцять.
part twenty of Who the Fuck Did I Marry?
За кого в біса я вийшла заміж. Тож, після ситуації з чорним Dodge Charger все
So after the black Dodge Charger incident, um, things Were, were quiet.
Стихло. Ліджен був у порядку. Ліджен спав чудово.
Legion slept just fine.
Щодо мене, це лайно кипіло в мені днями, днями і днями.
Me, that shit played over in my head for days and days and days. Um, on one hand, I was like, I know nobody came.
З одного боку, я така: я знаю, що ніхто не приходив. Моя голова знала, що ніхто не приходив до будинку.
My head knew nobody came to the house. My heart was like,
Моє серце таке. А раптом він це не вигадав.
but maybe he didn't make it up.
Отже, голова і серце постійно перетягували канат.
So the head and the heart were absolutely playing because, again, I really couldn't fathom that he was making it up.
Тому що, знову ж таки, я справді не могла зрозуміти, нащо таке вигадувати.
But nevertheless, I filed it in the back of my mind in my little filing cabinet, my, my mental filing cabinet.
Але тим не менш, я це зафіксувала. У картотеці. У своїй картотеці в голові. Тож, за кілька тижнів ми пішли поїсти в ресторан в Атланті.
So a few weeks later, we go out to eat at this restaurant in Atlanta. Um, it's a burger place, and I will do my best by the time I post this, the name of the burger place, um, on the screen.
Це бургерна. І я постараюсь до момента публікації вказати назву цього закладу на екрані.
So we go to the burger place, eat dinner, everything was fine.
Ми йдемо до бургерної, вечеряємо. Все було добре. Коли ми їдемо, він каже мені, чи я коли-небудь, я коли-небудь показував тобі, де похована моя бабуся?
As we are leaving, he says to me, did I ever, did I ever show you where my grandmother's buried? This is the grandmother that passed away from COVID in twenty twenty.
Це бабуся, яка померла від ковід у дві тисячі двадцятому. І я сказала ні, я така, ми там не були.
And I said, no. I was like, we haven't been over here. And so he was like, let me, let me show you.
І він такий, дозволь мені показати тобі.
So he drives us to the cemetery, which is not far from the restaurant.
Тож, тож він везе нас на кладовище, яке неподалік від ресторану. Він везе нас на кладовище, об'їжджає і кружляє, а потім доїжджає до такого маленького пагорба на кладовищі.
He drives us to the cemetery, goes around and around, and then it comes to, um, like a little hill in the cemetery. And he was like, you see the headstone?
І він такий, бачиш надгробок?
The headstone had, um, like a fam- the family name on it.
На надгробку було сімейне прізвище. І на ньому не було, типу, Джон Девід Доу.
And it did not have, for example, John David Doe.
Там просто було Доу.
It just had Doe.
Так?
Okay. So there were no dates on it.
Отже, на ньому не було дат.
So it, it reminded me of just a headstone where it was probably multiple family members buried underneath it.
Тож це мені нагадало надгробок, під яким, імовірно, було поховано кілька членів сім'ї.
That's what it reminded me of.
Ось що мені це нагадало. І ось він такий, там поховані мої дідусь та бабуся.
And so he was like, my grandfather and my grandmother are buried there. I do recall him telling me when his grandmother died in twenty twenty that she wanted to be buried next to his grandfather.
Я пам'ятаю, як він сказав мені, коли бабуся померла в дві тисячі двадцятому, що вона хоче бути похована поруч з його дідом. І ось він.
And so he told, he, he we're sitting in the car 'cause we can see the headstone like on top of the hill from the car.
Ми сидимо в машині, бо ми можемо побачити надгробок на вершині пагорба з машини. І він каже мені, що саме там поховані його бабуся та дідусь, що він зміг, сім'я змогла виконати,
And he tells me that that is where his grandmother and grandfather are buried. That he was able, the family was able to get her, um, you know, her wishes to be buried next to his grandfather.
ну, її бажання бути похованою поруч із дідусем.
Okay.
Гаразд. Отже, коли ми їдемо, ми їдемо іншим шляхом додому.
So as we are leaving, we take a different route home.
Тож ми виїжджаємо на шосе.
So we get on the highway.
Якщо ви з Атланти, ви знаєте, про що я.
If you're from Atlanta, you'll know what I'm talking about. We get on I seventy-five North.
Ми виїжджаємо на сімдесят п'яте на північ.
Um, and we're kind of just, just driving around, to be honest with you.
І ми наче, ми просто каталися, чесно кажучи. Ми їдемо мальовничим маршрутом.
But we're taking a scenic route. We get on I seventy-five North because the reason why I remember is because when you're on I seventy-five North going towards Atlantic Station, on the right-hand side, you will see the varsity.
Ми їдемо сімдесят п'ятим на північ. Бо причина, чому я пам'ятаю, полягає в тому, що коли ви знаходитесь на сімдесят п'ятому, рухаючись до Атлантичного вокзалу, праворуч ви побачите університет, ви побачите всі ці високі хмарочоси.
You'll see all these tall skyscraper buildings.
На одній із будівель є літери ен сі ар на будівлі.
One of the buildings has the letters N C R on the building.
We as we're coming up towards the building, he says to me, do you see the N C R building?
Під'їжджаючи до будівлі, він каже мені: ти бачиш будівлю ен сі ар? Я кажу: так.
He said the building behind it, my job bought that building.
Він каже, будівля за нею. Моя фірма купила цю будівлю. Ось де ми матимемо, де ми проводитимемо операції.
That's where we're gonna have, um, we're setting up operations.
І я подумала, з якого біса компанії з приправ купувати у центрі Атланти?
And I was like, why the hell would y'all buy a condiment company in downtown Atlanta? He was like, no, we're not doing production there.
Він такий: ні, там не буде виробництва, це просто будуть офіси.
It's just gonna be offices.
І саме тут ми виконуватимемо ділову частину.
And that's where we're gonna handle like business. The production is still being done in Gwinnett County.
Виробництво все ще буде в окрузі Гвінет у Дулуті. І тому я така: о, добре.
And so I was like, oh, okay. He was like, that's where I keep the company car.
Він такий, саме там я тримаю службовий автомобіль. Тож я така: службовий автомобіль?
So I was like, the company car?
Я спитала, чи не маєш ти привозити службове авто додому?
I said, aren't you supposed to bring the company car home? And he was like, I don't want to bring the company car home because it's Clayton County.
І він сказав, я не хочу привозити службове авто додому, бо це округ Клейтон, і це авто за дев'яносто тисяч доларів.
It's a ninety thousand dollar car. And I don't want, I don't want, nah, I don't want no problem.
І я не знаю, я не хочу ніяких проблем. Тож він каже мені, що тримає службовий автомобіль біля в будівлі в центрі Атланти.
So he's telling me that he keeps the company car at the build, the building downtown Atlanta that's behind the N C R building.
Це за будівлею ен сі ар. Я ледве бачила, про яку будівлю він говорить, але він такий, це будівля одразу за нею.
I barely could see what building he was talking about. But he was like, it's the building right behind it.
І тому він каже мені, що саме там його офіс.
And so he's telling me that that's where his office is.
Тож я кажу йому, відведи мене до свого офісу.
So I said to him,
Я знаю, що субота, але, дідько, ти ж хочеш миру, так?
I know it's a Saturday, but you want to be right?
Тож відведи мене до свого офісу.
So take me to your office. No, I had not been to his office simply because, again, COVID.
Я не була у його офісі, бо знову ж таки, ковід. То я така, відведи мене до свого офісу, і він такий, він такий, я можу.
So I was like, take me to your office. And he was like, he was like, I can. He was like, that's no problem.
Він такий, не проблема.
So
Так. Чи є у мене інший телефон?
do I have the other phone? I do.
Є, тож вам пощастило, тож я можу відтворити, як це відбувалось.
So y'all are in luck. So I can maybe reenact how this goes. So he gets off the exit and starts driving towards the N C R building.
Тож, він з'їжджає з траси і починає їхати до будівлі ен сі ар.
While he's driving towards the N C R building, he always kept his phone in his left pocket.
Поки він їде до будівлі ен сі ар, він завжди тримав телефон у лівій кишені.
This is my left hand.
Це моя ліва рука.
So he pulls his phone out and he starts calling.
Тож він дістає телефон і починає телефонувати. Він каже мені, що телефонує Віллі.
He tells me he's calling Willie. Willie is supposed to be the head of security.
Віллі має бути начальником Служби безпеки. Тому він каже, дай но мені подзвонити Віллі швиденько, щоб переконатися, що будівля відчинена.
So he's saying, um, let me call Willie real quick and make sure that the building's open. So he proceeds, this is the other phone, but he proceeds to go ahead and call Willie.
Тож він продовжує. Це інший телефон. Він продовжує дзвонити Віллі.
He's still, we're still driving, by the way.
Він все ще, ми все ще їдемо.
We're still driving.
Ми все ще їдемо.
I'm on the phone, you know, scrolling through Facebook, trying to figure out um, some random shit.
Я в телефоні, типу, гортаю Фейсбук, намагаюся знайти якусь випадкову фігню.
But he's driving with the phone.
Але він їде з телефоном.
So driving with the phone, next thing I hear, hey, Willie, it's,
Тож, керує з телефоном, наступне, що я чую. Привіт, Віллі, це Ліджен.
hey, how's it going?
Агов, як справи?
I'm good. Hey, is the building open?
Я добре, слухай, будівля зараз відчинена?
No, I just want to take my wife up there so she can see my office.
Я просто хочу взяти туди свою дружину, щоб вона побачила мій офіс.
Are you up there right now?
Ти зараз там? Ні.
You're not?
Гаразд, а містер Джастін працює?
Okay, is Mister Justin working?
Добре. То чи є там хтось, хто може фізично відчинити будівлю?
So is there anybody up there that can physically open the building? Because I don't think my badge is going to get me at least in the front door because it's on the weekend lock.
Бо я не думаю, що мій бейдж пропустить мене через вхідні двері, бо він заблокований на вихідних. Добре.
Okay.
Добре. Добре, дай знати.
All right. Let me know.
Добре.
All right.
Дякую, Віллі. Бувай. Ви всі бачили, як я це зробила. Він веде всю цю розмову, поки я сиджу на пасажирському сидінні.
He's having this whole conversation in the passenger.
Потім він відкладає телефон і каже мені: Віллі не працює, а Джастін сказав, що захворів.
So then he gets off the phone and he says, Willie is not working and Justin apparently called out. So the building is locked and my badge won't get us in the front door.
Тож будівля зачинена, а мій бейдж не відчинить вхідні двері. Він такий, він подивиться, чи є хтось інший, хто може відчинити, хто може відчинити вхідні двері, щоб ми могли зайти.
He was like, Willie's gonna see if there's someone else that can open the that can open the front door so we can actually get in. He's like, my badge will get us on the floor, but it will not get us in the
І такий, мій бейдж впустить нас на поверх, але не пропустить через вхідні двері.
<clears throat> No one ever called.
Ніхто не передзвонював. Тож, коли він з'їжджає з шосе, він повертає на Спрінг-стріт.
So when he's getting off the highway, um, he basically turns onto Spring Street. Again, there's this, there's all kinds of shit I distinctly remember.
Знову ж таки, цю всю фігню я чітко пам'ятаю.
He turns onto Spring Street so that he can then get on seventy-five.
Як він повертає на Спрінг-стріт, щоб потім потрапити на сімдесят п'яте на південь, щоб ми могли повернутися додому. Я не бачила офіс того дня.
Um, but again, this is where he's saying that he, um,
Але знову ж таки, він каже, що тут тримає службовий автомобіль. Тож, коли ми дійдемо до частини двадцять один, я трохи детальніше розповім усе про службовий автомобіль.
so when we get to part twenty-one, I'll kind of go into detail about the whole company car a little bit.